Дніпропетровщина опинилася під масованою атакою шахедів. Є влучання в місті Дніпро. А зараз через станом на зараз відомо про шістьох постраждалих. Троє з них знаходяться у лікарні, решта оговтуватимуться вдома. На місці влучання зараз працюють комунальні служби, вони допомагають постраждалим ліквідовувати наслідки. На зараз можна сказати про те, що понівечена, понівечений житловий будинок, в них повилітали вікна. На місці розгорнуто палатки правоохоронних органів. Вони збирають заяви від постраждалих про пошкоджене майно. Також на місці працюють волонтери, вони допомагають постраждалим з будівельними матеріалами для ліквідації наслідків. Ну і нагадаю, що цієї ночі ворог атакував житловий будинок у Кам'янському. Він поцілив прямо у дах. Є загиблий чоловік, це шістдесятирічний чоловік Олександр. Ми сьогодні на місці спілкувалися із його донькою. Далі прошу послухати її пряму мову.
Вона вже в лікарні, її ще, її ще вночі знайшли.
А що з нею? Які у неї травми?
Все добре, ну тобто більш-менш все добре, ніяких переломів, нічого немає. Все добре.
А ви самі як?
Я тримаюся з усіх сил і вірю, що все буде добре. Я вірю, що Бог нам допоможе. Він, да.
Ви самі.
У нас лишиться тільки папочка, але ми теж його знайдемо. Всі остались живі. Але прилетіло саме наш під'їзд, але всі живі. Ну і папочка, я теж вірю, що теж живий. Ми його знайдемо.
Загалом через атаку на Кам'янське постраждало восьмеро людей, четверо залишаються у лікарні, найтяжче тридцятирічна дівчина. А також через атаку зруйновано повністю під'їзд з першого по четвертий поверх. Ось таку має оперативна інформація станом на зараз. Студія, вам слово.
Колего, дуже дякую. Бережи себе, будь ласка. Олена Мендалюк, наша колега, наживо розповіла про ситуацію в Дніпрі, де дві години тому ворог здійснив чергову масовану дронову атаку.
О одинадцятій ранку до обіда. Перший прилетів у кришу, другий прилетів у калітку.
Сергій Юрійович, голова гаражного кооперативу, розповідає, як днями ворожі еф пі ві-дрони здійснили атаку. В момент вибухів чоловік був на робочому місці, першим прибіг рятувати майно. Через обстріл зруйновано гараж, пошкоджено автівку, та на цьому окупанти не зупинилися.
Мы немножко подрихтовали, ворота закрыли. А тут осталось.
Ми трохи підрихтували, ворота зачинили, а тут лишилася вирва.
Ну, а потом уже где-то вечером часов четыре вечера.
Потім десь вже о шістнадцятій вечора один прямо у вирву.
Один прям дырку. Ну, они тренируются.
Ну, вони тренуються. Людину тут поранило у нас.
Прям в дырку.
Судячи з усього, нікуди не звертався, бо поранення було легким.
Человека тут ранило у нас. Видимо, не обращался, ранение было легкое.
Кров була на шиї, лобове скло, мабуть, від удару.
Кровь была на шее, лобовое стекло, мода, чтоб не горело.
Попри небезпеку, Сергій Юрійович робоче місце не полишає.
Открыть дверь, там
Щойно чує гул у небі, йде в укриття.
только слышу, жужжит и текать в укрытие в бухгалтерию.
Тільки чую гул, тікаю в укриття в бухгалтерію.
Ну, як...
Ну тут оптоволокно лежить, це він був на оптоволокні.
Та оце ж воно, да.
Он воно і є. Тут по проводам. Ось це все.
За день російська армія випустила близько десятка безпілотників на гаражний кооператив, розповідає голова. До цього територію росіяни обстрілювали артилерією.
Там у нас в основному була арта.
За територію прилітали дрони. А це перший раз, щоб так, прям за чотири роки обстрілів Нікополя, це у нас перше таке було.
Прибережна зона Нікополя під постійними ударами ворога. Тут практично немає вцілілих домівок. Над ліквідацією наслідків застаємо Олександра. Він інтернет-майстер.
Зачасту це, от як бачите, от прилетіло, кабель або обірвало, або десь шукаємо уламок, де застряг, висвічуємо і в процесі відновлюємо.
Розповідає, відновлювати мережу доводиться під постійною небезпекою.
Намагаємось робити по максимуму те, що можна. Там, де взагалі безпекова ситуація дозволяє. Якщо там вже зовсім берег і аеродром, ну, відповідно, знаходимо час і місце, щоб це зробити. Зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це вже судьба Божа.
До вісімдесяти російських атак на день зазнає Нікопольщина. Найбільше припадає на райцентр. Лише за минулі вихідні ворог чотирнадцять разів обстріляв Нікополь із важкої артилерії та майже двадцять атакував дронами.
Не бояться тільки дурні. Страшно.
Окупанти з дронів полюють на людей, їхні будинки та намагаються пошкодити телекомунікаційні вузли, щоб позбавити населення зв'язку. Та завдяки таким людям, як Олександр, Нікополь залишається незламним. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон».